Осика звичайна, інша назва – тополя тремтяча, латинською мовою Populus tremula. Високе, 20-30 метрів заввишки, листопадне дводомне дерево родини вербових. Має округлу крону і циліндричний стовбур, укритий гладенькою світло-зеленою корою. В нижній частині стовбура, особливо у старих дерев, кора чорна, глибоко тріщинувата. Листки чергові, шкірясті, майже округлі або округло-ромбічні, нерівномірно виїмчасто-зубчасті, зверху жовто-зелені, зісподу сизуваті, на довгих сплюснутих черешках. Квітки одностатеві, у пониклих пурпурових сережках, плід – коробочка. Цвіте у березні, квітні, до появи листя. Поширення. Росте осика по всій території України як домішка у хвойних і широколистяних лісах, по торфовищах та у плавнях. Заготівля і зберігання. Для виготовлення ліків використовують кору, бруньки та листя рослини. Заготовляють кору на провесні під час сокоруху, здираючи її з молодих гілок і тонких стовбурів. Для цього роблять кільцеподібні надрізи через кожні 30 см, які з'єднують поздовжніми розрізами, після чого кора легко знімається. Сушать кору під наметом або в провітрюваному приміщенні. Бруньки осики збирають на початку цвітіння дерев, відламуючи їх від гілок. Зібрані бруньки сушать у затінку на протязі або в теплому провітрюваному приміщенні, розкладаючи їх тонким, 1-2 см завтовшки, шаром на тканині або папері й періодично перемішуючи. Молоде повністю розвинене листя використовують свіжим або сушать. Рослина неофіційна. Хімічний склад. Усі частини осики – бруньки, кору, листя – містять глікозити – саліцин, саліцилпопулозид, популін та інші, ефірну олію, органічні кислоти, дубильні, гіркі і інші речовини. У свіжому листі є значна кількість аскорбінової кислоти, вітамін С, до 470 мг відсотка, і каротину, провітамін А, 43,1 мг відсотка. Фармакологічні властивості і використання. Препарати осики мають потогінні, жарознижуючі, протизапальні, знеболюючі, пом'якшувальні, в'яжучі і сечогінні властивості. Настій або відвар бруньок дають усередину при поліартриті, подагрі, ревматизмі, геморої, гострому й хронічному запаленні сечового міхура, мимовільному і болючому, особливо під час вагітності і після операцій, сечовипусканні, у разі збільшення простати і як жарознижуючий засіб при гарячці.
При гастритах, циститах, геморої і дизентерії бруньки можна вживати й у вигляді настойки. Для місцевого лікування бруньки осики застосовують у вигляді мазі й настойки. Мазь використовують для гоєння ран, хронічних виразок і опіків, розм'якшування геморроїдальних вузлів, розтирання при подагрі і ревматизмі, настойку як протизапальний і антисептичний засіб. Відвар кори рекомендують при гастриті, диспепсії і проносі, як засіб, що збуджує апетит і поліпшує травлення. Подрібнене свіже або сухе листя використовують для припарок при ревматизмі, подагричному та геморроїдальному болі, а вичавленим із листя соком намазують лишаї та бородавки. Лікарські форми і застосування. Всередину 2 чайні ложки подрібнених бруньок заливають 2 склянками окропу, настоюють 15 хвилин, проціджують і випивають усю дозу за день. Згущений відвар бруньок або кори. 45 грамів подрібненої сировини варять у 500 мл води. Поки рідина не випарується наполовину, проціджують, підсолоджують на смак медом або цукром. Приймають по чверті склянки тричі на день. Настойку бруньок готують на спирті 40% або горілці у співвідношенні 1 до 10. Приймають по 20-30 крапель тричі на день. Зовнішньо мазь – одна частина сировини у вигляді порошку на 4 частини коров'ячого масла або вазеліну. І настойку готують на 40% спирті або горілці у співвідношенні 1 до 5, із бруньок та компреси з розпареного листя. 2-3 ложки подрібненого листя загортають у марлю, занурюють в окріп і прикладають до уражених ділянок тіла. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.